Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Igor mGT. І так як в мене є мій любимий клан пупсиків Діамантики, ми хотіли зняти для своєї аудиторії дуже цікавий відос. Але ми не знали, що ж вам такого інтересного зняти. Так як такого крутого масштабного відосу, як вбивство Ендер Дракона, не буде, так як Креофан та Автобот його вбили. Візер, він скучний, його всі вбивали. Але якщо ми залутаємо 10 міст Вардена, це вам, думаю, сподобається. Так як вам буде по-любому неінтересно, як ми лазили по містах Вардена, тому будуть лише скрині, які я відкривав. І не буде першого міста Вардена. Так як, дивіться, перше місце Вардена в мене не записалося, але це і не так важливо, так як я там залутав всього лиш дві скрині. І то дуже гімняні. І ще деякі міста Вардена я не залутав, так як клан не буде чекати одну людину, треба всім лутати, не тільки комусь одному, так як хтось один може, а хтось інший не може. А я був самою активною людиною, тому в мене досить велика кількість залутаних міст. Приємного вам перегляду. І до нашого любимого другого міста Вардена! У-ху! Так, головне, щоб Вардена зараз не прикликати. Перша скриня. Зразу пишу, щоб він знав, якщо що, так. І захист 2, ніхрена собі там зачар. Дороге вино, кісточки. В принципі, так, де той Варден ходить? Він тут, так. Чепушня, я тебе не боюся. Пока, до побачення. Гарного вам дня. Я і піду лутати скрині. Іди нахуй, короче. Чепушня, чого стоїш? Вово, бійся мене! Туда тебе, йоу! Головне обережно залутати цю скриню і. Ну, пляшка чар нормально, захист від вибуху нормально, кістки нормально. Для диска, диск. Диски я не слухаю, бо їх не чути чогось на Bedrock версії, не знаю, на телефонах. Ну, таке собі. Оце захист нафіг, іди в баню, бляха-муха. Як мені так закрити, щоб Варден не виліз? А, ще раз закінчиться. І, ну, все, шерсті більше нема, ставимо як вийде. Зараз вилізе. Скриня. Угу. Так.
І, ну, до речі, нормальненько, нормальненько. Ремонт, ніфіга собі. Шаблон боронитель. Два золотих зачарованих яблучка. Де нафіг той лошапед? Я його не боюсь. Надо просто тихенько. А, лошапед! Ще одна скриня. І. Ого, щільність, гострота. Угу. Вино дороге, так. Чо в тебе нема місця нафіг? Рома, Рома. Тьфу на те. Так, штани, то нормально, то. Ну, більш-менш нормальна така скриня. Не дуже. Що у нас ось там? А ну. Варден робить шашлик, коли людей немає. Я поняв. Все понятно з Варденами, теж люблять шашлик. Все, лише все, ми вертаємося назад. Тут стільки у нас луту дофіга. Надо викласти. Ні, ну серйозно, дорогого вина більше, ніж дофіга дорогого вина. Воно стільки стояло, чекало нас, а ми за ним прийшли. Ухахахаха. Так, ну, в принципі, нормально. Ой, то моє дороге вино, ефект, везіння, боже, ремонт, скільки всього. Йома, везіння 3, незламність 3, ефективність 5, йо-моє, які тут чари офігенні нафіг. Ой, боже, який це капець. Третє місто, сюди, файно. Так, скриня. Опа, зараз по-любому прикличеться. Та похрен. Так, дороге вино, книга, книги, ніфіга книг, кістки, то, сьо. Ще так. Ну, нормально. Ой-ой-ой, зараз виліз. Ой-ой-ой. Надо смахуватись. Що? Він виліз? Не виліз, виліз, не виліз. Ладно, пофіг, лутаємо. Желізні ті на ремонт, нормально так. Ще пляшка досвіду. Три пляшки досвіду, нормально. Купа дорогого вина, бірки, прорив, вугілля, аксимулятору той рухів, все. Йоу, ще одна скриня і лайно аметист. Ефективність 2, швидке прокрадання, файно, пляшка досвіду, нормально. Ну, таке собі гімно, якщо чесно. Да. А Варден лох! А, ні! Іди нахуй, іди нахуй, іди. Два міста Вардена лутали без мене, але я викладував зі Романом речі, так як в нас дуже дофіга речей і з міст Вардена. І чесно, стільки речей, це просто капець. Але ми не забули випити за нашу хорошу дружбу та за хороші справи. Я попрошу вас підписатися на мій телеграм-канал.
Посилання в описі або по QR-коду на екрані. Надіюся, вам подобається відео та ви підтримаєте мене вподобайкою. Та ми дуже сильно хотіли випити вино дорогоцінне, яке лежало 855 днів. І на витримці у Вардена. І після того, як я випив, мені стало дуже зле. І після того ми трошки мали відійти, так як нам було занадто погано. Але чесно, було навіть трохи смішно, коли весь екран червоний. Так, ще одна скриня. Головне не прикликати того какашку. Пляшки чар, зілля відновлення. Ой, дорогоцінне вино, так. Пластинка, ще дві. Так, ніхуя собі штани охуєнні, дорогоцінне вино. Ага. Та той дебіл Вардена призвав! Як мені лутати ту скриню? Так, ну, стійкість, ТПЗ, мародерство, скалічення. Ага, так, книги, надо швиденько лутати, бо Варден зараз прийде. А, Варден тут! Ніхуя собі! Ніхуя собі! Так, не забуваємо про скрині. Так. І скриня і штани, зільки, швидке прокрадання, вони дорогоцінні, книги, музичний диск. Таке собі, да уж. А тут ще одна скриня, ніфіга собі. І що у нас там? Ага, мені лутати, да? Я понял. Лох зі забитим місцем. Тьфу на те, навіть не чуєш мене. Сюди, чи назад. Ви подивіться, скільки крикунів, це просто жах. Боже мій милий, йо пересете. Ой, божечки, божечки, надо їх закрити. Боже, там щось всередині крутиться, якісь душі. Фу. Ле. Бригатися хочеться, йоу. Надо так якось закрити помощніше, щоб точно можна було залутати нормальненько так. І Рома, собака така, залутав, а там лох! Не все залутав. Ну ладно, одну пляшечку вина мені лишив. Тьфу на те! Перший шаблон тиша, та ну нафіг. Та ну. Ще одне місто Вардена позаді, тому я вип'ю за це. Пупсики, підпишіться на мене. Нафіга ти його призвав? А! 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 Та ну нафіг. Йопти мопти, та так серце. Варден десь в дупі світу. Надо зробити поярче і піти лутати скрині. А! Іди нахуй! Ні, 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 не нюхай мене! Варден десь в дупі світу. Ні, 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 ні. Скриня. Ей. Ну, таке собі, ну. Да, на ремонт нормально, я ж не міг купити книгу на ремонт. Так, друга скриня і, ну, бронебійність, аметист, скарб, Ти нахуй, Варден, блядь, заїбав. Три шаблона тиші! Та ну нафіг! Три шаблона тиші! Два шаблона тиші залутали в цьому місці. Потім ми назвали Вардена батя Максимуса, та він всіх вбивав. Да. І чесно вам скажу, ми його потім під кінець вбили. Ні, ну а фіглі він кричав на мене, ну серйозно. Зараз буде сама жалка спроба вдарити його булавою. Також із-за печалі, так як ми вбили Макса батю, на Макса напав різко рак крові. Я не знаю, як так сталося, але ну, просто він, напевно, перезлився, що на нього напав рак крові. І нам прийшлося його знову лікувати. Я не знаю, що ж це з ним таке, що він так часто хворіє раком крові. Да, Макс, тобі не повезло хворіти раком крові. Шаблон тиша, будь ласка. Та ну нафіг. Ну, кстати, ніфіга собі імбові штани, я би собі такі незеритові зробив. І ремонт то все, і гімно, то. Капець, гострота, ну, в принципі, нормально. 4 аметиста, скалковий каталізатор, датчик і все. Друга скриня, надіюся, там буде ще один. Та й, божечки мій, я так надіявся на шаблон тишу. Захист, незламність, ефективність, лайно повніше. Скриня буде моя, скриня буде моя, на-на-на-на-на. І лайно. Ну, ладно, типа, окей. Може, для якогось відоса зійде. Потім ще два золотого зачарованого яблучка, ніфіга собі, компас. Свічка за упокой поставимо. І скриня, скриня, скриня. Та лайно. Мені здається, тут хтось. А, ні, ні. Ніфіга собі! Ото мотика! Ого-го! От это ніфіга собі! Вона дорожча, ніж не знати, що тепер. Що в нас тут? Дихання, захист, щільність, кістки. Ну, то піде на той на борошно. Свічки за упокой наших нервів, ярлик. І скалковий каталізатор. І для коників броня. Нормальненько. Так, ще одна скриня. Дихання під водою, святість. Да. Ладно, візьму. Книга ліпше, ніж той скалковий фігня. Так, що у нас тут? Ну, чесно, дорогоцінне вино, ну, типа, блін, і що мені викласти?
Вино я люблю, так що викладу таке гімно, яке ніхто точно носити не буде. Да. Ё-моё. Все рівно не хватає. Ну, нафіг ті свічки. Йоу. І повідки надо. Хоча з іншої сторони не надо. А з іншої надо. З іншої сторони, наша мені святість? Бляха. Тьфу. Да я чуть-чуть нашумив, ну шо? Де він, бляха? А! Ну що тобі? Він прямо на очах виліз! Ядрить!
Смотрить, не нюхай мене. Ні, не надо.
Так, призвали Вардена генія. Десь тут має бути скриня. Варден десь далеко. Далеко ж, надіюся. Ну да, далеко має бути. Да, коротше, отак от якось треба спускатися і йти лутати. Там десь скриня має бути, по-любому. Десь скриня має бути. Ті генії десь призвали того Вардена, але він десь далеко, походу. Да, десь далеко, треба посвітліше зробити. І так, по звукам когось нюхає. Кого він нюхає нафіг?